Вітаю, дорогі друзі. В Німеччині справді є серйозна політична криза. Традиційний політичний спектр, який завжди ділився на правоцентристів, лівоцентристів, на лібералів, зелених, починає руйнуватися, і туди вклинюються крайньо ліві, крайньо праві партії. І не можу сказати, що це все створено на пустому місці. Історія дуже така довготривала. Тоді, коли Німеччині треба зараз проявляти суб'єктність, вона і далі знаходиться в певних шорах і страхах щодо свого минулого і майбутнього. Тож який цей глибинний політичний, громадський, економічний, трансформаційний процес, по суті, переходить Німеччина? Ми зараз будемо з цим всім розбиратися, як воно так вийшло, що Альтернатива для Німеччини, партія з таким крайньо правим поглядом, вже на сьогодні друга за соцопитуванням. Звісно, ще доволі сильно відстає від християнських демократів, правоцентристів, у них майже тридцять, а у АдН альтернативи двадцять відсотків. Та все ж таки вже обігнала соціалістів і на всіх порах рухається до потенційної влади. Чи взагалі ця влада можлива, чи, скоріше за все, традиційні партії там трансформуються? От зараз, в принципі, думки про це все будемо висловлювати, які є можливості, спроможності і, ще раз, найголовніше, які причини. І відповідь ще важлива на питання нас цікавить, чи може Німеччина стати нарешті сильним геополітичним гравцем, флагманом в Європі разом з Францією, очолити оцей процес суб'єктності Європи, військовий, економічний, технологічний. Франція готова, не дивлячись на свої економічні проблеми, все ж таки вона готова поринути в цей от світ. Давайте брати суб'єктність, і французи, в принципі, перестануть там бігати в жилетах і розповідати уряду, що треба соціалочка тут і зараз. Думаю, якщо французам дати таку сильну ідею, вони підуть. Вони вміють формувати сильні ідеї, втілювати навіть їх, не дивлячись на всі проблеми французів, жарт про білий прапор, але все ж таки Франція такий серйозний гравець і не вбивала в собі цю спроможність створити щось велике. Німеччина ж створила певну помилку, зробила під час Другої світової особливо, тому передував особливий контекст, якого зараз немає, і який зараз, в принципі, не повторити. І не треба боятися, панове німці, свої величі, бо ця велич дуже потребується зараз вільним світом. Тож давайте розбиратися. З вами Валентин. Коли в Німеччині пішла у відставку фрау Меркель, велика любительниця московського газу, то німецька ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» мала лише дванадцять відсотків підтримки в Бундестазі. Зараз німецькі опитування показують, що партія має двадцять відсотків згідно відповідного опитування. Тож у чому секрет такої партії і яка роль Маска, наприклад, в цьому? Зараз будемо от з цим всім розбиратися.
Почнемо, мабуть, з бази альтернативи, що стало ядром їх партії. І перші, хто відгукнувся на лозунг альтернативи, були жителі Східної Німеччини або Сходу Німеччини. Східна, бо так чи інакше вона дотепер виділяється політично, і ми це бачимо. Популярність А Ф Д на сході країни має як структурну, так і політичну основу. Однією з причин її успіху є те, що виборці не так прив'язані до конкретних партій, як електорат на Заході. Соціальний статус, належність до професійної групи чи сімейної традиції не так сильно впливають на вибір людей у цій частині країни. Ем, ну, привіт, комуністичне минуле. Крім того, люди більш прихильні перекладати відповідальність на одну партію, а не на свою самоорганізацію, наприклад. Крім того, альтернатива розглядається у Східній Німеччині не лише як партія протесту і таким чином у певному сенсі замінює Die Linke, але перш за все як всеохоплююча партія, яка представляє інтерес широкої групи людей, виборців у найбільшій мірі. Водночас лідери альтернативи вміло використали розчарування виборців діяльності як чинного, так і попереднього федерального уряду та представили поточний стан справ як наслідок трансформації після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. До речі, минулий і позаминулий уряд – це уряди лівоцентристів і правоцентристів, християнських демократів і соціал-демократів. У все ще гарячих дебатах щодо наслідків воз'єднання Німеччини альтернатива позиціонує себе як єдину партію, яка чутлива до проблем тих людей, які були розчаровані змінами, які відбулися з того часу. Альтернатива також вміло використовує лінгвістичні кальки з епохи Ен Де Ер, так як екологічна диктатура, ойкодиктатур, опалювальний штазі, Хайцунг-штазі і планова економіка теплопостачання, Варм Планвіршафт. Це має на меті показати схожість між чиновниками нинішнього уряду та партійними апаратчиками колишньої політичної системи Східної Німеччини. Альтернатива вже використовувала цю стратегію, вона виявилася успішною на попередніх виборах до Ландтагу на сході Німеччини. Сильна позиція альтернативи у східних федеральних землях також ґрунтується на її структурі, яка консолідована навколо регіональних лідерів та меншій інтенсивності ідеологічних розбіжностей та особистих суперечок, ніж у Західній Німеччині. З іншою опорою успіху стала антимігрантська політика. Німці втомилися від постійних проблем з нелегальними мігрантами, які сідають на фінансові потоки в Німеччині та роздувають бюджет, а також створюють і криміногенну проблему, яку часто замовчували. Зараз починають, по суті, показувати, які групи етнічні, скільки там порушують в Британії, що в Німеччині. Це насправді дуже холодний душ для всіх. На жаль, деякі групи більш схильні до криміногенності, ніж інші, і це теж створює певні тертя. Знову ж таки, це не відкидає того, що навіть в тих етнічностях, які за відсотками там найкриміногенніші, що там є хороші люди. Звісно, є їх багато, це не спростовує того явища, але чинник такий доволі дратівливий для суспільства. Теперішній лідер Аліса Вайдель закликає виселяти всіх нелегалів назад. І можна було б її звинуватити в мігрантофобії, чи яке там слово верніше, але реальність дає цим радикалам бали. Так, наприклад, двадцять другого січня в місті Ашафенбург, що в Баварії, в результаті нападу з ножем загинуло двоє людей, у тому числі дворічна дитина. За підозрою у скоєнні нападу затримали афганця, от якого мали депортувати. І от такі історії час від часу відбуваються в німецьких містах, і це наслідок політики того Шольца, який не бажав вирішувати цю проблему. І просто давав базу для росту цих відчуттів в Україні. Та й самі АдН не святі. У нас є відео на каналі, де вони з певним захопленням говорили про трагедію на ярмарку в Магдебурзі, говорили про злочини ісламістів, а це виявився антиісламіст. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі, там багато відео перекладаємо за допомогою штучного інтелекту, і ви можете актуальні новини чути з перших вуст і робити висновки для себе. Дуже цікаво у нас там, повірте. Іншим фактором стала гра з офіційним звинуваченням в ультраправому радикалізмі, заграванні з неонацизмом. Партійній стратегії вдалося зіграти на цьому іміджі, стилізувати альтернативу як жертву істеблішменту, який має намір перешкодити членам партії здійснювати свої демократичні права. Так, наприклад, Аліса Вайдель пішла з теледебатів і пізніше заявила, що модератор погано з нею поводився. Іноді політики, журналісти та інші мимоволі допомагали альтернативі. Наприклад, коли міністр-президент землі Рейнланд-Пфальцу Дрейер відмовився брати участь у теледебатах разом із кандидатом від альтернативи перед виборами до штату шістнадцятого року, і телекомпанія скасувала запрошення кандидата. Відмова альтернативі у розміщенні заходів мала подібний ефект, і спроби демонстрантів заблокувати такі заходи теж. Крім цього, можна виділити і те, що чинні партії в Німеччині дуже стали близькими в ідеологічному плані. Соцдеми, християнські демократи, зелені – усі однакові, усі за зелену повістку, соціальну державу, роздуття всяких пакетів, там міграційний процес безстримний практично. Німець почав помалу втрачати координати між партіями, всім здалося, що воно змішалося в один котел. А альтернатива стала протестною партією для правого виборця Німеччини. При цьому альтернатива стала готовою говорити про те, що не хотіли чути в мейнстрімі, про націоналізм. Німеччина – країна з національною травмою. Вона відчувала провину за ті злочини, які вчиняв націонал-соціалізм, і німці, зокрема, під проводом націонал-соціалістів. Бути німецьким націоналістом було доволі зашкварно, але особливо це загострилося в період дев'яності двохтисячні. Це було ледь не признатися в симпатіях до Гітлера бути націоналістом в Німеччині. І ця стигма теж наносила удар по німецькому почуттю, та й по країні загалом. І ті самі мейнстрімні партії не хотіли сказати щось в стилі «це нормально бути патріотом, навіть націоналістом», ну, включіть знову-таки патріота свого народу. Тому коли Маск залітає на зліт партії альтернативи і говорить, що бути націоналістом – це ок, не дивно, що це відчуває певне захоплення у певної прошарки німців. В нашому телеграм-каналі є відео, де ми озвучили промову Маска, про це, до речі, теж приєднуйтесь.
А тепер ще трошки про Маска. Чому він залетів у цю тусовку? Його роль у піднятті альтернативи. Сам Ілон є інвестором, він має завод з виготовлення Тесли. Крім того, він має неприязнь до Шольца, який, наприклад, підтримав Камалу Гарріс, і Мерца він не любить за критику Трампа. От і тут йому знайшли і зайшли альтернативу. Крім того, Маск був гарно оброблений активістом альтернативи, які зрозуміли силу інтернету і вирішили активно себе просувати через соцмережі. У червні минулого року він зв'язався з Наомі Зайбт, активісткою соціальних медіа, яка просуває партію серед своїх майже чотирьохсот тисяч підписників на X, тобто в Твіттері. Вона розказала Маску про альтернативу і політику Німеччини загалом і пояснила, чому цю партію вважають екстремістською. За її словами, він сказав їй, що, на його думку, свобода слова означає важливість і зазнає все більшого тиску в Німеччині та Є С. Крім цього, вона знайшла ключик до серця Ілона, сказавши, що АДН – це як America First, тільки по-німецьки. При цьому люди, які знають Маска, розказують, що він був шокований бюрократизацією Німеччини. Він сказав, що йому довелося відправити цілу фуру документів, аби відповідати всій бюрократії в Німеччині. Маск переконався, що Німеччина, економічний двигун Європи, стоїть перед загибелью внаслідок низької народжуваності, масової міграції, надмірного регулювання та роздробленої основної політики. Маск був вражений соціалочкою, і це як бізнесмена дуже його обурило, що Німеччина є дуже неефективною. При цьому альтернатива обіцяє зробити те, що хоче зробити Трамп в С Ш А чи Мілей в Аргентині. Тому товариш Маск восхитився і активніше допомагає альтернативі. Ну, принаймні, так альтернатива обіцяє на словах. А що там буде, невідомо. При цьому лідер АДН є економісткою, що теж ніби такий собі вайб, аби врятувати Німеччину від прірви. Ну, але товариш Маск, як і колись Генрі Форд, просто підтримати вирішив ефективних менеджерів. Хто поняв, тот поймет. Читайте, що там Форд кринжував. Маск дуже активно допомагає відбілити імідж АДН у політиці, і це дає свої ефекти. Через кілька днів після інтерв'ю з Алісою Вайдель опитування зафіксували підвищення рівня схвалення альтернативи. Як бачимо, протестне голосування наклалося на фактор багатьох проблем у Німеччині, поки мейнстрімні партії купалися в повістках прогресивних і шукали можливості побороти атомку і завести московський газ. А я нагадаю, німецька економіка страждає від зараз дорогої енергії через цю політику минулу. То радикали набрали вагу, шукали ядро своє електоральне і качалися, аби знайти свій зоряний час. Коли переміг Мілей, перемогла Мелоні, а тепер Трамп, вони зрозуміли, що настав їх час. Вони отримали потенційно легітимного спонсора. Ми не забуваємо, що це промосковська партія, якій стирчали вушка Кремля, але цього не розуміє Маск і багато з інших. Та все ж таки треба і ремарку сказати, що в часи маргіналізації, напевно, лише одна Москва підтримала альтернативу. Деякі там депутати альтернативи були не проти підтримувати Україну. Це було видно на певних голосуваннях. Небагато, але ці крила теж там є. І коли вони зараз проб'ють цю інформаційну блокаду, все ж таки інтереси Європи можуть перевищити їх минуле. Принаймні, часто так буває. Я не хочу сказати, що альтернативу треба підтримувати і що це добре. Як і підняття Ле Пен, так і нас, там, продовжувальників Ле Пен, так, в Франції, так і в Німеччині АдН. Це поганий сценарій. Краще б, наприклад, зараз би Мерц взяв би канцлерство і зробив важливі кроки, зокрема в дерегуляції, розвитку економіки Німеччини і такій нормальній боротьбі з нелегальною міграцією, зробив таку, знаєте, хорошу консервативну базу і не порушуючи прав людей, але разом з тим наводячи порядочок, так, безпосередньо. І тоді би АдН би протухла, стухла і знизилась, і нам би від того було б набагато краще. Так. Краще такий сценарій, коли весь традиційний політичний спектр прокидається, і альтернатива просто такий, знаєте, всплеск емоцій, назрілої проблеми, які варто вже приймати всім. От тоді це було б на краще для нас, ніж пройти через правління альтернативи. Ну, така ремарочка була, да, до процесів, чому там Кремль втрачав. Щодо Маска, він трошки відірваний, бо думає категоріями Америки, але добре для нас, що альтернатива не зможе сформувати на наразі коаліцію в Німеччині. Є шанс для традиційних партій. Інша хороша новина для нас те, що нарешті християнські демократи прокинулися. Замість газонюхів а-ля Меркель прийшов Мерц, який готовий боротися за сильну Європу правильними методами. Наразі в його руках є все. Він може покращити економіку, відновити армію, вигнати там нелегалів, особливо які порушують там законодавство. Від успішності його дій залежить те, чи буде рости альтернатива, якою буде Німеччина завтра. Віримо, що Мерцу все вийде, принаймні дуже б того хотілося. А нам залишається одне – продовжувати нашу боротьбу. Мудрості нам, дорогі друзі, і перемоги. Підписуйтесь на наш канал, на YouTube і залишайтесь з нами. Всім всього найкращого. До побачення.